Чернівецька область теж жахлива, там просто непереборні позиції МП, і звідти ж якраз оцей от Березовський, лжемитрополіт, який в Лаврі раніше знаходився, як вони самі себе називають, і як вони самі в своєму гуртку його прозвали, блаженніший митрополіт Київський.
Да.
От у них є там певні такі найменування, в які вони привласнюють один одному в режимі міждособойчика. От. І от оцей так званий митрополіт Київський, він же ж один з таких найбільш завзятих, найбільш перевірених антикризових менеджерів Російської православної церкви. Він же, якщо я не помиляюся, учасник Харківського собору 92-го року. Він багато чого зробив для того, щоб українська церква зберіглася в складі російської церкви. Тобто він такий ідейний. Ну, це, напевно, що ці буковинські москвофіли, це окреме культурне явище, воно також заслуговує на увагу.
Ну, всі москвофіли, все УПЦ ФСБ в кожній області, там, де вони є, вони паразитують тільки на одному – на пасивності українців. Щойно з'являється найменша активність українців на місцях, з-під них вибивається табуретка одразу, миттєво. І ми це багато разів в цьому переконувалися. Все можна робити. Проявляєте активність, і вона завжди має рацію. Ця українська активність і непримиренність до цих от до вати. Тобто, браття, треба працювати на місцях.